Найкращий двірник у Львові визначили людину, яка найліпше прибирає вулиці з усіх учасників. А цьогоріч їх була рекордна кількість – аж сто. Визначили найкращих з кожного району міста і найкращого у місті Лева. Хто ж ним чи нею став і яка нагорода за це цьогоріч? Дивіться у нашому сюжеті.
До Львівської міської ради прийшли найкращі двірники з усіх районів міста. Їх вітали гучними оплесками. Двірникам також подарували по букету квітів, грамоту, грошову винагороду у розмірі десяти тисяч гривень та вікенд на Закарпатті. Якщо в минулі роки переможцями були лише чоловіки, то цього разу і вперше в історії конкурсу це винятково жінки.
Якщо брати по гендерному співвідношенню, то цьогоріч вийшло понад вісімдесят відсотків учасників – це були жінки. Можливо, враховуючи теперішню ситуацію, враховуючи військове вторгнення Російської Федерації.
Найкращою з усіх двірників у місті Лева стала Ганна Чаус. Їй шістдесят шість років, двадцять вісім з яких жінка пропрацювала інженером у проектному інституті. Нині жінка хоч і на пенсії, але, зважаючи на економічний стан, змушена прибирати. Її ділянка – вулиці та декілька будинків у Личаківському районі. Пані Ганна каже, дуже любить чистоту, а відповідно і свою роботу. От тільки не дуже задоволена, що стала найкращою у Львові, бо замість десяти тисяч гривень, які отримали її колеги, їй подарували подорож в Європу.
Ну, подорож, то цікаве, але воно, я знаю,
Що краще для вас, десять тисяч гривень чи подорож в Європу?
десять тисяч. Я навряд чи поїду. По-перше, щоб їхати, <laughs> треба гроші мати. А гроші я як маю, я, знаєте, я даю внукам, я даю дітям.
З нами на зв'язку є переможниця цього конкурсу Ганна Чаус. Почуємо про враження від перемоги з перших уст. Пані Ганно, вітаємо вас.
Доброго вечора.
Добрий вечір.
Найперше, вся команда Першого західного хоче привітати вас із цією нагородою і висловити вам подяку за вашу роботу. Скажіть, будь ласка, поділіться своєю історією, як довго ви вже працюєте двірником, прибираєте?
Чотири роки працюю.
Ну, зовсім так небагато, слухайте, і одразу найкращий двірник міста Львова. Ну так почесно. Що для вас означає ця перемога і чи були ви здивовані, коли перемогли? Що казали ваші діти, онуки, про яких ми вже чули щойно в сюжеті?
<laughs> Раділи за мене. Я, я не дуже, я, я не люблю, я люблю працювати, я не люблю, щоб хвалитися чи, чи слави якоїсь. Я людина працьовита.
Ну, вас винагородили за вашу працю, і це має бути неабияк приємно, що люди от помітили, як ви стараєтесь. А як ваші е, люди, які разом з вами працюють, чи вітали вас, чи, можливо, ви з сім'єю мали якусь вечерю, тому що зараз в нас от у всіх є, е, нема радості такої, в нашій країні війна, але так хочеться хоча б якогось маленького свята.
Е, Вітали, дівчата вітали. В принципі, я, я <laughs> своєму директору казала, щоб мене не, не виставляв на, на цей конкурс, щоб мою напарницю е, Євгенію, вона с- е, старша і вона теж працює, ну, чуть менше від мене, теж працьовита, старається, е, акуратненько, чистенько в неї. Е, Ну, рішив мене, я знаю, вирішив, то так, так вийшло.
Розкажіть нам про свій звичайний робочий день, його графік. Як це виглядає?
Половина шостої встаю, п'ять тридцять, будильник. Все, я збираюся, їду на роботу двома транспортами, їду годину, навіть більше. Якщо без пробок, то годину, а якщо чекаю транспорту, навіть більше. Ну і все, я приходжу і п- прибираю спочатку двір, е, прибираю, а потім йду в середину під'їзди. Два рази на місяць ми миємо е, під'їзди, е, л- е, зеркала протираємо, щоб чистенько було. Ну так, к- кожен день одна та ж сама робота. Єдине, що тільки що миття під'їздів два рази на місяць. Ну і вікна два рази на рік ми миємо. А так кожен раз восени листя е, е, громадимо на, на цих, на е, газонах. Ну, тепер зробили вже гарненько в нас, почали робити гарні за газони, то вже так, може, трошки е, менше буде роботи, я так думаю, бо там вже так по-сучасному то зроблено.
А коли складніше, зимою чи все-таки восени, коли листя падає постійно, чи в сніг? Що складніше прибирати?
Зимою.
Найнеулюбленіша пора року, я так розумію, що зима, зважаючи на, на обсяг роботи. Чи були ви здивовані, коли мер Львова прийшов вам вручити букет, оголосити вашу перемогу?
Я не чекала, тому що ви зараз говорили, що прийдуть тільки журналісти. <laughs> Так сталося, що ну, ну так неочікувано, що е, я ще чуть-чуть, мені якраз лишилося там ще, ще домести кусочок. Ну, думаю, так вже все чистенько, все, прийдуть журналісти, ну, буду, буду зайнята, то вже потім, ну, часу так не буде. Ну, тут прийшов садовий, тому не, не...
Не допоміг мер домести цей шматок, який залишився?
<laughs> Та, то таке. Ну, <chuckles> нас чисто ми стараємося, ми стараємося, і тому ми вже старші люди, знаєте, ми за ціле життя е, напрацювалися, то для нас не є так е, складно.
Знаєте, ваш приклад має бути тим, щоб не тільки від вас залежала чистота, а від кожного з нас залежало, щоб ми не смітили, мали культуру в поведінці, і тоді і роботи буде менше.
Ну і кожен на своєму місці так він повинен бути працьовитим і старатися робити те, що від нього залежно саме там, де він перебуває. Ну от ми у сюжеті чули, що ви не дуже задоволені своєю нагородою. Можливо, ви вже переоцінили її, але або ні.
Е, Що ви маєте на увазі? А то так вийшло, це не, не, непорозуміння таке вийшло. Я просто подумала, що, е, що тільки дали грамоту і квіти. Я говорю, та ні, кажу, то мені би луч- краще гроші, я би, щоб я мала пороздавати всім.
А знаєте, це така нагорода, щоб була якраз виключно для вас.
Я ж,
І ми от віримо, що ви використаєте цю нагороду і вирушите в подорож, щоб трішки відпочити. І на завершенні нашої розмови поділіться своїми порадами, досвідом, як стати найкращим двірником Львова, а навіть не так, які якості, як старанно потрібно відноситися до своїх робіт, щоб от оцінили.
е, щоб працю... е, е, ст- старатися працювати, щоб чистенько було. Але знаєте, але знаєте ще, ще як говорять, е, не там е, чисто, де прибирають, а там, де не смітять. Меш... Від мешканців дуже багато залежить. І я задоволена своїми е, мешканцями там, де, де я прибираю, де люди живуть, тому що я дивлюся, вони дуже стараються. Вони навіть одні других, знаєте, так, ну, е, зауваження роблять, щоб чистенько було, так, під контролем. Е, В них так само, то вони дуже так переживають, щоб було чисто. Не тільки від мене, що я тільки прибираю, але вони, вони теж багато значать.
Дякую вам за цю розмову.
Хочу, щоб чисто було.
Львів – культурне місто, і то має пам'ятати кожен з нас і кожен, хто тут і є. Переможниця у конкурсі «Найкращий двірник Львова дві тисячі двадцять чотири» Ганна Чаус була з нами у цій частині «Головне за день».